Те, що українці – нація талановита, сумнівів немає. Ба більше, наші люди вражають талантами не лише співвітчизників, а й іноземців. Так, частина колективу академічного симфонічного оркестру обласної філармонії протягом п'яти місяців гастролювала Європою. Тож більше про ці мандри ми розпитаємо сьогодні в ефірі програми «Віч-на-віч» виконуючого обов'язки директора Хмельницької обласної філармонії Тараса Малика та диригента академічного симфонічного оркестру Тараса Мартиника. Вітаю, шановні глядачі, і доброго дня нашим гостям.
Доброго дня.
Добрий день.
Я дуже дякую, що знайшли час у своєму такому концертному вихорі завітати до нас у студію. Тож, взагалі, розкажіть, як давно повернулись додому і поки такі свіжі враження, поділіться ними.
Колектив повернувся в кінці, наприкінці березня в Хмельницький. Ми дуже очікували на це повернення, ми дуже сумували. Колектив був у, у відрядженні майже п'ять місяців. І це було дуже гарний, складний, цікавий досвід для оркестру, для музикантів. Колектив приїхав дуже натхненний, тому що відвідали величезну кількість європейських міст, де виконували прекрасну музику до кінофільмів, де також мали можливість, колектив мав можливість співпрацювати з відомими акторами. Ну і знову ж таки колектив приїхав, повернувся до Хмельницького і одразу поринув у таку основну свою роботу, бо, як я вже сказав, що дуже всі засумували за, за оркестром, і зараз от впродовж цих кількох місяців колектив плідно працює тут у нас в місті і на Хмельниччині.
Тобто не було такого періоду перепочити одразу з концертів у концерти?
Е, не було, і дуже десь е, музиканти ну, з розумінням до цього віднеслися. Звичайно, бо величезна е, дорога була подолана. Навіть е, з моменту останнього концерту в Бордо до Хмельницького це понад дві тисячі вісімсот кілометрів. І колектив повернувся і буквально за кілька днів вже почав репетицію над програмою «Реквієм Моцарта».
П'ять місяців, ми вже наголосили на цьому, це немало. Де встигли саме побувати, які це країни, які міста?
Е, так, дійсно, це було е, дуже насичений такий наш, наше турне е, країнами, містами Європи. Кожно, кожен день відбувалися концерти, і то були по два концерти в день досить часто, скажімо так, навіть без вихідних, можна навіть так сказати, що не було аж таких вихідних, тобто була насичена плідна е, програма наших поїздок по, по країнах і містах. І це були такі країни, як Німеччина, Австрія, Швейцарія, Люксембург, Нідерланди, Бельгія, м, Франція, так, як сказав Тарас е, Володимирович, що це було Бордо, останній якраз концерт, ми закривали е, турне наше, і звідти повер-, три, три дні ми поверталися в Україну. Е, і тому був такий графік насичений, цікавий, плідний, урі-, урізноманітнений.
Е, у цих країнах були по одному місту чи у кількох містах? Чи в столицях?
Це все в різних містах, абсолютно. М-, могло десь повторюватися два, два, двічі чи тричі місто те саме могло повторитися, той самий зал, але в основному це все, все повністю різні зали. Тобто більше ста, якщо точно сто п'ятдесят три концерти відбулося, і це все в різних містах.
Був дуже знаковий тиждень, коли колектив відвідав впродовж цього тижня чотири європейські столиці. Це Париж, Брюссель, Амстердам і Берлін. І це буквально от день, день в день, і це дуже так престижно і поважно, бо виступали в, в центральних залах, концертних майданчиках цих міст. І це таке дуже гарне враження.
Взагалі був подібний досвід у хмельницьких колективів?
Ну, таких тривалих концертних турне ні. Звичайно, колектив виїжджав попередні роки. У нас були виступи в Відні в Мюзикферайн, були виступи в Швейцарії, в Берні, в Польщі велика кількість, в Угорщині, але так масштабно, потужно і е, тривало, то це от такий перший, е, перший досвід і він доволі таки цікавий і успішний.
Успішний.
Так.
Яка ж була програма все-таки? Що виконували? Розповідали, що це музика з кінофільмів. Що це за кінофільми?
Е, Це було дуже ві-, відоме такий, е, значна кількість, якщо серій, е, музика до кінофільму «Гаррі Поттер», яка впродовж декількох років випускалася і проводилися зйомки над цим фільмом, а також «Володар Кілець» та «Гобіт», один з концертів, і дуже такий відомий в Німеччині німецький композитор Ганс Ціммер, до, до теперішніх зараз сучасних фільмів виходять з його участю. І це була така програма Ганса Ціммера. М, це було до кінофільму, звичайно, ті всі програми, але, звичайно, постійно ми в кінці наголошували, що ми з України і звучав гімн України.
Ну, взагалі, як глядачі сприймають саме такі відомі композиції? Якщо порівнювати там із виконанням класичних композицій і музика з кінофільмів, це, певно, більше підігріває інтерес аудиторії.
Ви знаєте, це дуже благодатна для менеджерів програма, тому що аудиторія, яка знає і любить фільми, відповідно, і музику, дуже широка. Знову ж таки, програма от під назвою Ганс Ціммер, ну, прізвище композитора, можливо, не є таке відоме, але коли на афіші з'являються фото з фільмів там «Гладіатор», «Пірати Карибського моря», і все зразу стає зрозуміло, тому що ті треки є просто мега популярними. Та ж сама історія з музикою з Гаррі Поттера і з «Володар Кілець». Тому ця програма є дуже популярною, дуже впізнаваною і, будемо так казати, легко е, продається. Так? І, та, і сприймається, вона зрозуміла, там є, були елементи е, різноманітних магічних шоу, в яких Тарас Петрович також приймав участь як активний,
Сприймається глядачем.
Як актор.
е, а як актор. Знову ж таки наголошу, що ведучими цих всіх е, концертів були актори безпосередньо з цих фільмів. Якщо в програмі е, «Гаррі Поттер» це був е, Кріс Ранкін.
Кріс Ранкін – це Персі Візлі із сімейства Перс...
Ранкін.
Візлі, один із братів.
Так. А в, в «Володар Кілець»
Володар Кілець це був Вільям Кірчі, це з Нової Зеландії актор. І також в Ганса, Ганса Ціммера програмі був ведучий із «Піратів Карибського моря», який знімався в цьому ж фільмі.
там такий один з пір... Дуже, і воно е, дуже підсилювало цей ефект концерту, коли актори, які приймали участь в зйомках, виходили, при цьому, при тому, що вони прекрасні ведучі, як конференсьє, які е, забавляли публіку, обігрували різні сцени і робили таке справжнє е, шоу європейського зразка.
Як вам взагалі вдавалось сконтактувати з ними? Як ви зійшлись на одній сцені?
Ну, це величезна робота була попередньо зроблена з агенцією, контракти, зустрічі, перемовини, від, відсилалися відео. Ну, така е, офісна, офісна робота і далі, яка переросла в цей проєкт.
Відома компанія. Ми вже стали дещо відомими, так що хотіли з нами співпрацювати. І їм було цікаво, і навіть емоційно вони так виражалися, що для них така честь і гордість з нами виступати на одній сцені, як, зокрема, з України. І, і вони вже так добре знали, вивчили, що це Хмельницька філармонія.
Так, і ви знаєте, приємно е, було, коли ці актори вик, викли, викрикували в кінці, що там на сцені оркестр Хмельницької, Хмельницької філармонії, що їм не так просто вимовити навіть е, назву.
Ще, певно, ніколи у світі не
Так,
Так.
звучало так часто Хмельницький.
і в цих залах воно, е, воно дуже надихало, так навіть дуже гарно Кріс Ранкін підводив в кінці, е, показував, що розповідав, що весь оркестр є з України, це викликало величезні овації. Е, він казав, що весь світ підтримує, весь світ з нами. В кінці ми виконували гімн України на тлі наших стягів, і це, це дуже потужно. Це така наша місія як, як митців нести меседж про, про нас, про українців, про, про нас як націю, про нас як країну.
Знаєте, мені що було дуже цікаво, бо я був безпосередньо на, тій, на сцені поруч з тими акторами, і коли вони висловлювали свою думку, кожен раз з концерту до концерту в них якась повага і е, е, така захопливість нами, як артистами, в першу чергу, наскільки ми музикально і щиро це оправдано себе проявляли, наскільки вони емоційно це виражали свої емоції, як, тобто їхні емоції навіть зростали.
Thank you, Ljubljana. Thank you so much for being here tonight. One more time for this amazing orchestra and this amazing choir.
Чия була ініціатива цього туру і хто допомагав у реалізації концертів? Ми так трішки зачепили цю тему, але все-таки що було поштовхом до поїздки?
Поштовхом була, як я вже казав, попередня співпраця, контракт і комунікація була здійснена з агенцією Star Entertainment ще попереднім директором філармонії Олександром Драганом. Він, по суті, був і двигуном, і людиною, яка побудувала, по суті, весь цей, цей проект, і який ми реалізували. Знову ж таки, це така була досить клопітка праця, бо, знову ж таки, багато документальних моментів, багато було питань по, по узгодженню, але воно, знаєте, це якраз тип, бо багато робиться схожої роботи з різними компаніями, агенціями, бо інтерес є, але дуже рідко воно переростає в щось, що потім реалізується. Це, дякувати Богу, це саме той проект, який нам вдалося втілити, попри всі складнощі, які тільки є, попри моменти з виїздами, попри війну.
Вдалося.
Знаєте, часи дійсно складні, але пишаюсь тим, що ми змогли втілити цей проект у життя.
Але була певна і благодійна мета також, як впродовж поїздок вам вдавалось, можливо, чи збирати кошти, чи якусь
Ну, міжнародна ця компанія, яка зараз надіє.
Ця, ця компанія, е, агенція, вона також співпрацювала з фандрайзинговою компа- е, ініціативою президента United двадцять чотири.
купувати гуманітарку?
Е, також, ви знаєте, під час цих, е, цього турне оркестр так здобував нових друзів, здобував, бо підходили посол Бельгії. Також були люди, які в той чи інший спосіб хотіли допомагати і в результаті допомагали через, за допомогою оркестру, допомагали Збройним силам, добровольцям. І за допомогою таких людей було привезено кілька автівок, які ми передали музикантам, які зараз боронять наш край на, на сході України. І величезна вдячність тим всім небайдужим європейцям, які, які допомагають.
Тобто вони в ході вже виступів самі ініціювали цю допомогу? Тобто це не, не був концерт-заклик до допомоги, а вони просто самі виявляли це бажання?
Були й такі. Ні. Та, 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 підходили. Багато було знайомих ще з попередніх років, якось коло, коло таких європейських друзів, які переживають, які вболівають за нас, які вболівають за, за Україну. Воно, воно росло, і в той чи інший спосіб кожен хотів якимось чином допомогти, бо знали, що ми – це як така ланка, яка е, може напряму допомогти. Е, кажу, що багато, багато музикантів, багато людей з філармонії зараз боронять наш край, і ми відчуваємо якийсь обов'язок, щоб їм допомогти в можливий спосіб.
Ну, така своєрідна програма, звичайно, була наша концертна, і тому ми не могли бути осторонь тих подій, які ми, завдячуючи нашому тому е, спокою, десь, якщо ми спокійно можемо собі проживати, ми знаємо завдяки кому, хто нас боронить, і тому ми відвідали, виїжджаючи за кордон, ми знали, що ми, ми все одно думками, душею і намірами про Україну, і ми не могли бути осторонь, і, звичайно, ми залучали і ініціювали, щоб дійсно підкреслювали про, про такі міжнародні акції, як United двадцять чотири, щоб поповнили наш, наш запас Збройних сил України.
Ви казали вже, що кожен концерт завершувався виконанням українського славню. Як на це реагували глядачі? Бо ви казали, що зірки, які з вами були на одній сцені, вони цим так захоплювались. А як глядачі реагували? Чи, можливо, чули вперше український гімн? Чи, можливо, для них це було дивно, або, навпаки, справді натхненно?
Було незвичайно так для них це почути, але одразу стоячи це було. Одразу стоячи, одразу аплодисменти звучали, коли вони чули, що це з України артисти, що це вся команда, що це оркестр, частина хору «Козаки Поділля» і техніки, які там були присутні. Це все з України були повністю. І тому вони одразу емо-, емоційні такі сплески, оплески і, і стоячи приймали. Тобто навіть якщо ми до цього нас представляли, ну, цю програму, яка виконала, тобто якесь до завершення логічно кожної програми доводилось, і, і вони вже, нас вже тоді не відпускали стоячи, декілька разів вже після останніх номерів аплодували стоячи, і ще коли чули гімн України, і, здається, що це було ще якась додаткова така програма для них була, і емоційно вони це дуже висловлювалися.
Як взагалі іноземці сприймають українських виконавців? Чи це для них, ну, можливо, у рамках сьогодення, у, у таких невтішних реаліях війни, для них це більше як жалість, чи, можливо, справді захоплюються нашими талантами?
Ви знаєте, зараз е, е, багато колективів з України м, гастролює е, Європою і іншими країнами, і це зрозуміло, що зараз з'явився попит на українське, тобто українське стало модним. Зрозуміло, що воно шкода, що через такі події, але тим не менше ми Наприклад, коли, коли їдемо в Європу, можна побачити дуже часто український прапор на, або на будинках, або якихось банерах, або е, якісь написи на підтримку України. Е, зрозуміло, що ця ситуація вона породила цей, цей попит, що колективи запрошують, що музиканти е, запрошуються в Європу. І така, знаєте, приємність з присмаком е, якоїсь скорботи. Ми розуміємо, якою і чиєю ціною ця популярність е, здобувається. Так? І е, таке дуже амбівалентне е, враження від цього, але тим не менше цей шанс ми потрібні, як на, ми, як нація, як країна, ми повинні і зобов'язані використати і показати світу, показати всім, хто ми, що ми, на що ми здатні, що ми варті. Тим більше, що, що нам є ким пишатись і нам є чим пишатися. У нас прекрасні е, є здобутки і у всіх напрямках, і в культурі, і в спорті, і в літературі, і так далі. Просто нам потрібно це максимально просувати і про хто, як не ми, маємо про це говорити і, і показувати. І музику наших композиторів, картини художників, і літературні шедеври наших письменників, поетів.
Тобто там за кордоном таки щиро захоплюються українськими талантами.
Попит з'явився, і це відчувається. І дай Бог, щоб ми ним правильно скористались і встигли, і на повний голос заявити про себе, що ми, по суті, робимо.
Можливо, дійсно зараз таке е, більш увага, і вони е, дізналися про країну, про тих людей, які в Україні, тобто і для них це якесь певне відкриття, і вони висловлюють своє захоплення і враження, що це, от я навіть читав відгуки, коментарі після концертів, слідкував за тим, що ну, не всі могли знати, що це з України, просто бачать програму, йдуть на програму. І вони в кінці, ну, описували свої враження після концерту, кажуть, що були здивовані, таке чудове виконання артистів, оркестру, хору, солістів. І в той час, каже, і ще й це уявляють, що це з України, кажуть. І це дійсно було приємно, підсилено. І дійсно такі, дійсно такі змішані відчуття, розумієш, такий осад на душі, що відбувається. Але ми мусимо не падати духом і триматися, і піднімати нашу культуру, про нас згадувати, і щоб дійсно та повага трималася на, на високому належному рівні.
І попит таки був на ваші концерти? Чи вдавалося збирати повні зали, чи, можливо, навіть бракувало місць?
Звичайно, по... Ні, ні, повні зали абсолютно. В середньому це дві тисячі. Якщо, ну, зали самі в середньому.
Це за один концерт вдавалося?
Так, за один концерт, якщо зал, глядацька зала вміщує в середньому дві тисячі глядачів, це десь і так і було. А навіть в Кьольні арені Е, В Німеччині це було навіть п'ять тисяч відвідувачів. І тому навіть такі концерти були, якщо два, е, два концерти в день і, і всі при, при, при наповненні е, глядача.
Чи вдалося, можливо, з кимось подружитись, з якимись колективами іноземними чи організаціями, творчими людьми, от з ким вже налагодили зв'язок? З ким плануєте надалі, можливо, якісь?
Ну, з солістами, які виступали, це були із Франції солісти, і з Берліна е, були, з Англії, як е, ведучий цей е, Кріс Ранкін, е, він же Персі Візлі, нагадую. Е, Ось, він, він як ведучий був і як і навіть співав дві пісні, як, як соліст виступав. Так само Вільям Кірчик в Новій Зеландії. Тобто з ними е, дійсно дуже подружилися, і вони постійно питають, коли ви ще приїдете, коли наступний раз. Якщо десь якісь концерти щось чують, що можуть без нас відбутися, то він каже, ні, тільки з вами. <laughs> Тобто,
Також гурт ці королівські волинщики, як вони називають?
е, та King's Pipers, королівські е, волин, волинщики.
Та, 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 такі колоритний дуже хлопці, які також там запалювали.
З чотирьох, так, квартет такий з Берліна, вони саме ці, ці солісти і такі були емоційні, танцювальні, наспівні, граючі оці волинщики, King's Pipers під назвою.
А як ви вважаєте, от зараз українці, українські таланти, виконавці, вони, на, ну, можна так сказати, на піку своєї популярності. Ем, дуже сподіваємось на найшвидшу перемогу України у війні з ворогом. Е, як ви вважаєте, чи не згасне ця популярність після перемоги?
Я думаю, що ні. Ви знаєте, і до війни було багато е, зірок, наприклад, якщо говорити про класичне мистецтво, про, про оперних співаків, було багато відомих е, е, музикантів, які працювали, які були визнані, які були в топах. Е, я думаю, що ні. Воно підсилиться. Просто зараз м- є додатковий фактор. Додатковий фактор, який е, при, при плануванні якогось туру чи, чи концерту е, надає певну перевагу українським музикантам, але в світі, ви знаєте, українська е, виконавська вокальна школа, вона дуже високо цінується, і е, наші е, артисти є досить конкурентноспроможними і співають в кращих оперних театрах світу, в міжнародних конкурсах виграються, так, і навчаються в, в елітних вузах у всьому світі.
Ну, міжнародні конкурси дуже часто виграються нашими артистами.
Тому е, це додатковий такий додатковий фактор, тому що, наголошую, що дійсно м- Україна е, – це країна, і українці – це нація талановитих людей. І так завжди було, є і так завжди буде. Е, Просто зараз кажу, такий ліфт, е, коли можна легше пробитися туди до, до, до цього Олімпу. Українці
Скористатись цією можливою,
Так.
скористатися ці...
можливістю і закріпитись там.
Так, так, оце.
Які у вас наразі творчі плани і чи є вже маршрут наступних мандрівок?
Є тут по Україні гастрольні турне.
Розкажіть про них більше.
Ви знаєте, е, оркестр так довго був за кордоном, що е, зараз до літньої відпустки ми вирішили, щоб колектив в повній мірі е, проявив тут на місці, щоб хмельничани е, і мешканці області мали можливість по, почути е, наш оркестр.
Проявив себе.
І у нас от зараз ми реалізуємо такий невеличкий тур по е, містах Хмельниччини, тобто от завтра в нас Славута,
Пізніше не тішить.
Нетішин. Далі в п'ятницю ми граємо Гаррі Поттера в Хмельницькому і ласкаво всіх запрошую на побачити це магічне дійство, яке побачили е, всі міста Європи. Тепер презентуємо хмельничанам. І першого травня їдемо в Кам'янець. Тобто у нас такий міні, міні-тур містами Хмельниччини. Також є програми.
Ми ж європейська країна, ми також продовжуємо європейський тур.
Правильно.
Ми жартуємо, що оркестр вже настільки звик жити в автобусі і переїжджати постійно, що вони не можуть тут, як, як кочівники, то ми їм влаштували міні-тур уже тут <laughs> на місці. І є концерти планові у нас в філармонії. десятого травня буде концерт такий академічної музики.
Дітей також пропагуємо, підтримуємо четвертого травня, це дитяча філармонія.
Тобто наші локальні такі проекти ми відновлюємо, працюємо, щоб максимально всі могли насолодитися цією присутністю оркестру і хору у нас тут на місці, на базі.
Тобто таке творче життя, воно не спинилось на місці
Абсолютно.
Абсолютно.
Ні, воно навіть якось так органічно.
після повернення додому.
<laughs>
Настільки органічно, таке враження, що плавно ми ще далі в цьому перебуваємо турне гастрольному, що буквально ми зупинилися на якийсь день там перепочити, чи навіть від, ну, в готелі переночувати і знову ж таки далі продовжувати. Тобто вчорашній день з сьогоднішнім днем кожен, кожен раз продовжується.
І немає якогось творчого, можливо, вигорання, виснаження?
Ну, часом є, знаєте, бо якась втома фізична, емоційна, вона без того ніяк, але коли виходиш в зал, тільки-тільки появляєшся на сцені, тільки артисти виходять, оркестр на сцену, вже емоції, шквал від глядача, і це вже надихає, коли починаєш виконувати, ти ще більше починаєш взаємодіяти з глядачем і, ну, надихаєшся кожен раз, кожен раз по-новому. І ці відчуття, вони десь зберігаються завдяки такому взаємообміну з, з публікою, з глядачем.
І мотивують працювати далі.
Дуже так, так, дуже таке насичене, наповнює твій такий якийсь жагу до, до творчості.
Я вам щиро дякую за розмову. Бажаю, аби всі задуми, плани, маршрути мандрівок вдалося втілити, а український славень ще не раз за кордоном лунав, і, зокрема, у виконанні вашого колективу.
Я нагадаю, що сьогодні в ефірі програми «Віч-на-віч» ми спілкувались із виконуючим обов'язки директора Хмельницької обласної філармонії Тарасом Маликом та диригентом академічного симфонічного оркестру Тарасом Мартиником. Дякую, що дивились. На все добре.